Всім привіт! Нашим курчаткам-бройлерам сьогодні 7 днів. І зараз розкажу вам, яка з ними обстановка, як вони себе почувають. Так, зменшив сьогодні сьомий день, зменшив температуру. Нагадаю, стояла 34-31, зараз поставив на 31-28 градусів. Як бачите, тут уже трішки відкрив, так як вони більші, да, для більш кращої циркуляції повітря. Тут також відкрив. Ну, і чим вище, тим тепліше. Знизу поки що не відкривав. В минулому відео я показував, вони сиділи в нас у двох клітках, двох секціях, верхній і середній, там по 32-33 штучки. Зараз по 20 сидять в трьох секціях, нижня також заповнена. За минулий тиждень відійшло у нас 4 бройлера. Загалом, ну, приблизно завжди, да, так і виходить, де-то там 2, 3, 3, 4 бройлера відходить. Але що цікаво, минулі рази вони відходили по причині, нога в них застрягала в сітці, да, вони її там викручували, виламували і помирали. То цього разу це перший раз. Тобто з вечора дивишся, все нормально, бігають активні, наступного вечора приходиш, да, вже лежить. Незрозуміло, з яких причин. От, але я думаю, що треба брати до уваги також те, що дані бройлери це, ну, цеплята, да, вони висиджені, да, в інкубаторі на генераторах. Може, які-то збої, ну, самі розумієте, така обстановка. От. Може, причина не в цьому, я не знаю. От. Ну, маємо, що маємо. Так, я вже запустив, як бачите, крани відкриті. Ніпельне поєння. Зараз вам покажу. От ніпеля. Вже поїли, попили, відпочивають. Як бачите, банок немає. Лампа виключена, так як температура вже зменшилась, то вони не так часто вмикаються і вимикаються. Ну, звісно, нижня довше нагрівається, да? Ну, так як знизу холодніше. Відкриваємо. Банок немає. Вон видно, да, вони кури, курчата п'ють воду. Тут також відпочивають. Лампи вимкнені. Корм старт. Продовжуємо.
Так, і дивимося тут також, хто п'є, хто відпочиває, хто їсть, активні. Все в них добре. Так, також хочу сказати, що у нас буває вимикають світло. От, бо я не пам'ятаю, чи я говорив в тих відео, здається, ні, що коли вимикається світло, да, а потім вмикається, то всі налаштування даних контролерів, вони зберігаються. Тобто світло включили, їх не потрібно переналаштовувати. Так, ну що, давайте зараз будемо. Давайте зважимо деяких. Зараз одною рукою. Чесно говорю, що 7 днів не важив. Ну, беремо тут любого, якого піймаємо. Тихенько, тихенько. Так, видно? Да, дивимося. От. 176 грам. Давайте тут якось візьмемо. 170 грам. Давайте я візьму, напевно, з якоїсь іншої клітки, щоб не говорили, що я зібрав в середній клітці, да, саме більших, і тепер вам їх показую. Щас. Одною рукою незручно. Щас, секунду. О, є. Ну, давайте якусь любов візьмемо. Цей буде, напевно, менший. Так, дивимося. 149 грам. Нагадаю, їм 7 діб. Давайте ось візьмемо ще одного. Ну, як бачимо, різні є. О, 183 грами. Ну, давайте ще одненького візьмемо. Такі швидкі не піймати. 162 грами. Так, зараз зніму, закрию. Ну, в принципі, якщо згідно таблиці, вони десь, туди дивимося, 7 днів, 166 грам. Вага, повинна бути вага курчати. Тому якісь менше, якісь більші. Я думаю, в середньому, так, вони скажімо так, в рамках тієї таблиці. Вот. Бачите, повідкривав.
Повітря попало холодне, ну, не холодне, прохолодне, так. І вмикаються лампи. Зараз вам покажу трішки. Хоча, от. Як бачимо, от. Тут уже в мене опилки. Я сьогодні вже почистив. До речі, зараз скажу, чистив я на другий день, здається, чи на третій прибрав папір, той, який був внизу, да, перший день. Зауважу, що він був в лотку, а не на сітці. Хто, може, не бачив моє попереднє відео. От, і потім насипав опилок і почистив сьогодні. Це я до того, що тут треба кожного дня все прибирати, забирає дуже багато часу. Ні. Зараз взагалі буде ще менше часу, тільки насипати корма. Вода є, вона постійно, тільки докачувати, я не знаю, там раз, може, в 3-4 дні води. От, ну і чистить, да. Ну, чистить теж не кожного дня. Але по мірі того, як вони будуть підростати, да, то цей період обов'язково буде зменшуватися. Ну, тому що не треба, щоб вони там дихали, да, цими випаровуваннями, да, так сказати, які є від їхнього посліду. Так, в принципі, все працює. Зауважень немає. Курчата активні, як бачите. Давайте я вам ще покажу. Бачите, мотаються. Бачите, як дивляться. О, от, до речі, п'ють. Я їх не вчив. Прибрав банку і вони п'ють. Сьогодні зранку закачав води в бак, який знаходиться в основному приміщенні. Він за день прогрівся. І тепер я їм відкрив банки, просто забрав і все. Вони самі бачать, де вода, тому що ніпіля блистять. І зараз покажу. Вони блистять, а курчата вони такі, їм цікаво все, тому вони все пробують. І аби один тільки зробив, то всі будуть пити воду. У мене тут стоїть 4 поїлки. Як показує практика, цього достатньо. Я максимально тримав в даному брудері 90 курчат, тобто по 30 в секції. Але, правда, не 20 днів. Було менше, десь днів 15 вони тут. Потім я їх пересаджував у свої клітки великі для дорощування, вже де вони у нас до забоя. Ну, такі справи.
Слідкуйте за каналом. Наступне відео буде через 7 днів. Розкажу, покажу. Ми зважимо їх, і я думаю, що вони вже будуть переїжджати в основне приміщення, в великі клітки, вже де будуть жити до свого забоя. Всім дякую за увагу. Слава Україні!